Привіт, танкіст! Сьогодні, 4 липня, це вівторок, розробники якби випустили новину про оновлення 10.1. Забігаючи наперед, спойлер такий маленький. Моя думка про це оновлення, що воно цілком і повністю прохідне. Ну, прямо в ньому взагалі немає нічого цікавого. Принаймні те, що пише в описі про оновлення. Опис особливих механік. Ну, це взагалі, це просто в меню характеристик з'явився опис механік маскування під час руху для всіх легких танків, а також описи наступних механік. Тобто, що з цього є? Розробники просто додали іконку з описом механіки, яка в танка цього була присутня, і про її вже всі давним-давно знали. Якби це як більше я б назвав би візуал, просто вони додали, і come on, люди, як можна це прирівняти до якогось нововведення в обнові? Ось так будуть вони виглядати. Добре. Балансні правки. Не нерф, не ап, а балансні правки. О47. У мене цього танка, в принципі, немає, не було, я ніколи не хотів. Він такий дивний для мене, футуристичний, ну але може колись в колекцію собі його якось добавлю, ну але навряд чи це буде те, що я його куплю. Якось так він мені, може, підвернеться. Хоча я не пам'ятаю, що він десь випадав з контейнерів. Потужність двигуна збільшили на 20 кінських сил. Чудово. О, це, в принципі, нормально таке, якби, ап, я б сказав би. Ой, sorry. Ап, я сказав би, що вони піднімають середній урон з 225 до 240, це відчується. Радіус огляду на <laughs> міні-картах Бліца ще й на 5 метрів. Оу, вони точність збільшують, прохідність дорогою теж збільшують. Ну, чудово, чудово. Добавили камуфляжі. Клас. Тепер ті камуфляжі, які вискакувалися в віконці пропозиції, дуже дешевше і можна купити їх буде на постійно в крамниці. А ще краще дочекатися якогось, не знаю, якоїсь події. От, наприклад, на день народження Бліца можна було на 50% дешевше купити ці камуфляжі. Легендарні камуфляжі отримають власники цих машин. Тобто ці машини, крім AMX і М60, ну М60 і так був якби легендарний камо, він просто був вже зразу з машиною, його не можна було не зняти, не встановити інший. Ну, тим не менш, AMX 50-120 теж не мав камо. Ну, всі остальні танки, вони мали легендарні камуфляжі. І Це просто ще раз витягнути гроші з... Точніше, золото з гравців. І, певно, ось цей камуфляж на М60 буде коштувати 4, 5, 6. Скільки вони там люблять тисяч золота закидати за нові камо. Надіюсь, хоча б ці ракети, вернись назад, ракети, які на башню встановили, вони будуть вилітати, так як в цьому, як в Мінотавро. Хоча давно цей танк потрібно в PBR перевести. Ну, цей камуфляж більш-менш, але мені подобається той, що є зараз. На прогу мені теж подобається більше гладіатор. Ну, тут вони трошки ввіз додали, але щось воно в мене. На Вікерса мені теж подобається light камуфляж, який на ньому зараз є. Це цікавий камуфляж, непогано виглядає на цьому танку, тільки одне, але я не граю на AMX 50-120. А ІС-3, я не знаю, це взагалі кошмар. Кому може сподобатись такі камо? Добре, не будемо затримуватися на цьому. Поліпшення та виправлення помилок. Ну, бла-бла-бла. І все. І три... Раз, два, три, чотири танка переводять в нову візуальну якість. І це кінець новини. Оце обновлення 10.1. Тобто, чекати нема що. Ну, в принципі, там мають бути івенти, мають завести нові танчики, там Т-60, американське ПТ з задньою башнею. От я чекаю на цей танк. І плюс, скоро п'ятниця. Може, вони в п'ятницю закинуть контейнери на цей танк. Ну, добре. Ще розробники закинули декілька пропозицій. Почнемо ми з менш цікавих. Це вони... Ні, це не золото. Стоп, вони ресурси закинули. Три набори переможця. Я не знаю, хтось купує таке? Як на мене, це дуже дорого. Навіть з тим рахуванням, що туди поклали бустерів. Тобто, ну, коротше, це дуже дорого. За 7 доларів, 2,5 тисячі золота, кіткоїни, бустери і все, і 10x5. Нецікаві пропозиції. Краще купувати, коли там, я не знаю, підписка, от як зараз на 5 тисяч золота за 5 доларів. Тобто і дешевше, і в два рази більше золота. А все остальне для мене якби не важливе. Вже навіть якщо так, краще купити цей Research Pack за 5 доларів. Тут він дешевший, більше золота. І ще положили 3 скриньки чорних. Тобто ще може випасти Можливо, навіть до 1000 золота випасти може. А якщо пощастить, то можете дойти до 10 левела і витягнути 250 тисяч, ну. Хоча декому може так пощастити. Ну і саме цікаве, що сьогодні вони додали в гру, це T26E5 Шериф. Пропозиція за 15 доларів, вона, певно, з кіткоїнами. А вони навіть сюди кіткоїнів не поклали. Цікаво, певно, баг чи фіча. І за золото. За 5,5 тисяч золота. Чесно кажучи, це дуже класний танк. Він недооцінений. Ну а в загальному вернемося до набору. 30 днів преміум аккаунта, півмільйона кредитів, легендарний камо, X5 тільки. А ні, стоп, для любих танків. Ого, це взагалі прикольно. Аватар, ну аватар це таке. Слот і слоти обладнання. І за 5,5 тисяч. Як на мене, чудова ціна, чудовий набір. Перейдемо до танка. Танк в мене це є давно. Ось з таким обладнанням на ньому я катаю. Щас через ранги покажу вам свою статистику на ньому. Ось така статистика. І ось характеристики танку. 2,5 тисячі ДПМу. Чудове пробиття на всіх типах снарядів. Тільки що середня шкода 240. Але кожних 5,7 секунди ти кидаєш з нормальним пробиттям. Як сказати, це суперпершинг, тільки такий, як він має бути. В цього танка є броня в башні, можна займати позиційно, можна їхати до СТ. І броня в нього є в ЛД, мені так здається. Щось таке я собі пригадую. Ну, правда, не грав на ньому. Середня швидкість 32, ну, в принципі, максимально 40, назад 15. Все, що вам потрібно знати. Ну що, швиденько залетимо в сучасний рандом на цій машині. В принципі, цей танк дуже давно вже в ігрі. І давайте я вам скажу мінуси, які вам можуть не сподобатись. Він не дуже, якби, бадьоро зміняє направлення, але, в принципі, краще, ніж багато які ТТ. Знову на дні списка. Так, куди ви всі поїхали туди? І ще один дуже великий мінус в нього – це маленька його альфа. Ну, мало кому подобається. О, борщик в новому камо. Мало кому подобається по 240 накидати, а особливо, якщо це вилетить 200, наприклад. Є взагалі не прикольно, ніби ТТ. Але з Ух ти, як йому практично все обличчя зняли. Ха-ха-ха! Ух ти, бистренько ти відправився до ангару. Добре. УВН у нас мінус 10, що комфортно дозволяє почувати себе на таких картах. Так. Дайте нам десь постріляти. Вони, певно, всі з тої сторони. Щас цей дядько теж відправляється в ангар. Танканув. Певно, це більше фарт, що я танкунув. Зараз ти відправишся, друже, на довге-придовге КД. Давай, давай. 234. Практично. Ти хочеш ззаді до нього заїхати? Стріляв комульом. Мінус до фарму. Але вже як є. Певно, це турбобій. Певно, не знаю. Потрібно поки... Так їдьте ви ж. Чому ви стоїте? Чому? В атаку? Ви бачили, скільки їх, а скільки нас? Я розумію, що все ще може камбекнутись, ну але ж, ну, come on, люди. Аж так? О, мечта. Ах, не залетіло, добре. Добре, добре, постоїмо, почекаємо. Хоча я не хочу чекати, я, певно, поїду, об'їду їх. Собі перекотимося, там впадемо, потрібно хоч яку тисячу накидати, а то взагалі будете все рак, рак. Та куди ви всі втікаєте від мене? Я не розумію. Люди, дайте пограти з вами. Чому ви всі втікаєте? А, ну да, правильно, конечно. На тобі хоч. 700. Ха-ха-ха! Ні, все, дядьку, спати. Ні, не в мене. Чи він мене спокійно має пробувати? Кумульчик, спати. Поняв. У нього що там, фальшборд? Так, хімера, що ти робиш, придурку? Я не знаю, союзники дебіли. Вибачаюся за слово. Давай, борщ, давай, давай, давай. Якраз він тобі на зубчик. Ну добре, вже який бой вийшов, такий вийшов. Не буду відео розтягувати. Шериф має свої плюси і мінуси.
Плюсів в нього більше, ніж мінусів. 1000 накидав, прям як хотів. Добре, гляну швиденько фарм. Фармити він має непогано. Получилося в мене 34 тисячі. Ну, я всього 1000 накидав, так що нема що тут дивуватися. Плюсів цього танчика більше, ніж мінусів. Це нормальний ДПМ, УВН, є броня в башні. Позиційно можна стояти, накидувати просто чудово. Можна грати на будь-якому направленні. Ти так само можеш чудово кошмарити СТшки. Та й за ту ціну, за яку він зараз продається, мені здається, він продавався дешевше хіба на Чорну п'ятницю, але там була гола комплектація. А тут, ну, дуже, дуже класний набір. Тобто за таку ціну, за яку він продається, купи, катай і кайфуй. Ну, але з мінусів, це великий мінус, це його разова альфа. Так скажемо. Не всім це зайде. Комусь простіше раз гахнути і сховатися, а не постійно тримати когось в фокусі і накидувати. Бо так не завжди можна вийти з уроном. Ну що ж, відео і так, певно, довге получилося. T26E5 Шериф я рекомендую до покупки. Оновлення 10.1 повністю прохідне, так що сильно надій на нього не кладіть. На цьому будемо прощатися, закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково діліться з друзями. А на цьому до побачення, танкіст.